Зараз буде пізда.
Обокрали начальник пошти поштальонку. Мы украли 14 тисяч гривень. Я брала все на себе. Гроші ми дали назад, по п'яний голову на кладбище. Гроші я дала назад. Ну, що мне учили, дала годи месяц. Я не хотіла мешать других людей. Я сам сиділа на себе.
Инна, а вот ваш муж, что Сергей говорил вам?
Єбать.
Ну, нічого такого не говорив.
Любила він тебе?
Любив, казав, що любив.
Ну как, Инна, как дивиться сейчас в глаза, что ты не успела вместе выйти в одной, ты мне принесла два мужика на подвір'я, хотела ее убить. Как ты дивиться сейчас в мене в глаза? Скажи мне правду в глаза.
Я отвечу на цей вопрос.
За что ты принесла? Миколополь, Захаровка. Зачем ты принесла два мужика до него? Что хотела ее убить? Я еще пока живу.
А чого ви брешете? Було таке, що я приїжджала, мені треба було переоформлятися на дитячий, мені треба було, так я з ним в розводі ще не була, мені треба було справки від нього.
А за что принесла мужика на подвір'я?
Він від мене заховався під одіяло. Його мама почала мене по телефоні взивати, бо він трубку не взяв, вона почала мене взивати. Я сіла з дядьком, дядько мій був, і був мій бивший мій чоловік.
А ёбарки Женя Захаровку, где? Де Захаровка Женя? Що дитину тебе не хотіла здавати, коли я прийшла з невісткою второй то нож. Ти що хочеш дивитися в мене в глаза? Не дивись.
А скажіть, пожалуйста, як ви дитину о плиту толкнули, вдарили його.
Що?
Коли я плакала, дитина плакала і заходилася, я визвала міліцію, приїхали через 6 часов за пояснительною.
Дивіться, я вас кажу, як це, як їй дивіться їй в глаза, що вона не успіла їхати від подвір'я.